Чи може людська душа бути розділена на три частини, як пиріг? І як це пов'язано з вашими сновидіннями? Від Фрейда до Канта ми пройдемо шлях через найбільші філософські ідеї, що досі формують наш світ. Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ глибоких роздумів про природу людини, її свідомість та місце у світі. Як сучасні психологічні теорії пов'язані з філософськими ідеями минулого? Чи знаєте ви, що деякі з найскладніших питань нашого існування знаходять свої корені у філософії? А тепер загадка. Що спільного між вашим останнім сном і екзистенційною кризою? Відповідь знайдете наприкінці відео. Психоаналітична філософія. Фрейд, Юнг, Фромм. Зигмунд Фрейд запропонував концепцію трьох складових людської психіки: ід або це, воно, его і суперего. Ці елементи постійно борються між собою, створюючи внутрішній конфлікт. Факт. Коли Фрейд стверджував, що сни – це королівська дорога до несвідомого, він мав на увазі не лише символи, але й те, що всі ми великі казкарі. Карл Юнг доповнив теорію Фрейда, ввівши поняття колективного несвідомого, спільного для всіх людей рівня психіки. Еріх Фромм, навпаки, більше зосередився на соціальних аспектах, розвиваючи ідеї втечі від свободи. Персоналізм – напрям у філософії двадцятого століття. Персоналізм зосереджений на унікальності та значущості кожної особистості. Він став основою для багатьох етичних і релігійних теорій. Цікавий факт. Деякі персоналісти вважали, що людина має бути центром усіх цінностей. Це як коли вам намагаються продати новий телефон, стверджуючи, що він покращить ваше життя. Філософія екзистенціалізму. Гайдеггер, Сартр, Камю, Ясперс. Екзистенціалісти розглядали питання буття і того, як ми є в цьому світі. Жан-Поль Сартр стверджував, що існування передує сутності, підкреслюючи свободу вибору і відповідальність за свої дії. Факт. Сартр колись жартував, що люди приречені на свободу. І як тут не згадати сучасну проблему з вибором нової серії на Netflix. Альбер Камю пропагував ідею абсурду життя, а Карл Ясперс розвивав ідеї трансценденції та комунікації. Філософська антропологія. Шелер, Плеснер, Гелен.
Філософська антропологія вивчає людину як унікальну істоту, що поєднує біологічні та культурні аспекти. Макс Шелер акцентував на емоційній складовій людського існування, а Гельмут Плеснер – на соціальності і мові. Цікавий факт: деякі антропологи вважають, що гумор є невід'ємною частиною людської еволюції. Тобто без жартів ми б не вижили. Еволюція релігійної філософії у двадцятому столітті. Неотомізм, теярдизм та сучасна протестантська філософія намагалися поєднати релігійні вірування з науковими досягненнями. Цікавий факт: Тейярд де Шарден, один із засновників теярдизму, вважав, що свідомість може еволюціонувати разом із Всесвітом. Філософський структуралізм, герменевтика, феноменологія. Ці напрямки в сучасній філософії розглядають, як ми структуємо і розуміємо світ навколо нас. Факт: у герменевтиці існує принцип, що текст може мати більше значення, ніж сам автор вклав в нього. Наприклад, хтось може бачити у вашому пості про кішок серйозну критику сучасного суспільства. Філософія постмодернізму. Постмодернізм піддає сумніву всі великі наративи і розвінчує ідею абсолютної істини. Цікавий факт: постмодернізм як жанр у мистецтві відзначається тим, що все можна. Це як поєднання класичної музики з репом у вашому плейлісті. Розвиток слов'янської та української філософії. Українська філософія має глибокі корені, що розпочинаються ще з часів Київської Русі. Факт: Києво-Могилянська академія була однією з перших вищих навчальних закладів у Східній Європі, де вивчали філософію разом з теологією та гуманітарними науками. Ми побачили, як ідеї та філософські течії минулого досі впливають на наше життя сьогодні. Від снів до свободи, від релігійних вірувань до екзистенційних криз. Все це є частиною великої філософської мозаїки. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, поділіться своїми думками у коментарях, який філософський напрямок вам найближчий. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!